Зірвав з місця, і ми вже шумим, сваримося чи що, а просто не пропильнували. Тобто ворог через людину може в нас вкрасти мир, спокій. Да? Наша боротьба не проти людини, а проти того, хто діє через людину. Да? І цю різницю не так просто побачити і зрозуміти, тому що ми во плоті, ми бачимо, як ми бачимо, але ми не бачимо, як треба. І через то, ну, от, всі наші проблеми із-за того, що ми, кажемо, знову не пропильнували десь там. Але якщо ми духовно укріплені в Господі, то тоді якось спокійно, мирно, незалежно від того, що там відбувається, що на тебе говорять, знаєте, як то каже, з гуся вода. Як гусь жирний, да, то вода з нього стікає. Ну, якщо довго буде тікти вода, то і гуся може, ну, пропітати вода, і він може промокнути. Але для того все й дано йому, щоб він що, не промокав. І так само в житті. Але є разна погода, є різні часи, і ми так само, як ну, люди, не завжди ми пропильнуємо, не завжди ми, буває, ми ослабіваємо, буває, ми не, ну, ми залежимо від того, який настрій, що плоть нам говорить, що душа наша, да, і от наш настрій за того, ми ж, ну, незалежно від того, який в мене настрій, я славлю Бога, да? А душа моя униває, то ми кажемо, не унивай душа, а слав Господа, да? А вона не може, ми залежимо від того, від своїх емоцій, так? Які в нас емоції, такі і ми. А нам треба стати вище емоцій, нам треба жити духом, а не емоціями і чувствами плотської людини. Що там не дали, я вже в смутку, там щось не вийшло, я вже там ропщу там і тому подобне. Тобто незалежно від того, що відбувається, нам треба навчитися рівно стояти, рівно дихати і не смущатися ні від якого страху, що б там не було. Нам треба навчити хранити мир, спокій і уповання, що Господь нам поможе і виведе з любих обставин. Просто діло времени. Да? Діло времени і запастись терпінням, і щоб нам було легше проходити це земне поприще. Христос нам дав що для цього? Заповіді. Щоб ми по них поступали. Він сказав, якщо будете виконувати заповіді мої, то я умолю Отця і дасть вам другого утішителя, який прибуде з вами повік, Духа істини, якого світ не може прийняти. А ви знаєте його, він з вами є і вас буде. Тобто, і вони не розуміли, що Христос їм говорив, але ми маємо утішителя, чи ми питання утішаємося їм.
Чи ми йдемо за плоттю, чи ми йдемо за духом, чи ми маємо це розуміння в собі. І через це теж треба час. Треба час, на все треба час. І час нам даний не для того, щоб ми проводили час праздно, непонятно в чому, в тому, що нам впоследствии не поможе. Да? Ми можемо дуже багато, ну, якби для видимого, ну, старатися, а для невидимого не вділяти часу. А тут якраз наоборот треба більше дбати про невидиме, чим про видиме. Тому що видиме тимчасове, а невидиме вічне. І тому ми розуміємо, що весь цей видимий світ, він буде знищений. І прибуде який невидимий, якого ми зараз не бачимо, ми устранені від нього, бо ми в тілі плоті, ми його не можемо бачити. І він тільки відкривається нам тоді, коли ми вийдемо з тіла плоті. Тоді ми побачимо так, як воно є. А поки ми ходимо вірою, а не тим, що ми бачимо. І так Бог установив. Для чого так Бог зробив? Ми можемо тільки десь здалека щось трошки розуміти. А для того, щоб воплотив людину в тіло плоті і давши людині добру волю, вибір, щоб випробувати людину і подивитися, що в серці, яким путем він піде, що він буде робити, чи він хоче, чи він вірить в майбутнє, чи він буде йти, стремитися до цього, чи він не вірить, чи він буде жити теперішнім світом і стремитися до нього. Тобто Бог так все учредив, щоб нас освободити від нашого лукавого серця, щоб нам дарувати вічність, будучність, надію. Тобто, а ми думаємо, як ми думаємо, наш плотський ум, він ограничений, і ми думаємо, як ми думаємо. В цій землі, щоб впоследствии стати метеликами і літати. Тобто ми отак і написано, так воно і буде. І воно, вся природа, вона говорить про те саме, просто люди не зауважують цих речей, вони живуть, вони кажуть, ти багато бачив, але ти не замічав. Ти не розумів цього, тому що очі твої були утримані. Тобто, і ми навіть якісь речі шукаємо і знайти не можуть, а вони перед нами лежать, так чи ні? Бо, ну, як я не бачив? Ну так, очі були утримані. І вони не бачили. І як вчора проповідував Попач, проповідував за те, що він їх поразив сліпотою, да, і привів їх в стан Самарії, вони його шукали, він їх і привів туди. І отут вони, каже, Господи, відкрий їм очі, вони побачили, що вони вже в оточенні. І вже цар Самарійський каже, чи не збить нам мечом їх? Він каже, що ти своїм мечом їх полонив, чи що ти будеш бити їх? Дайте їм їсти, пити і відпустіть їх. І вони так зробили, і цілий рік не було війни. Тобто вони на цілий рік заспокоїлись, вороги. Да? Отак наші вороги, коли, от, наприклад, мене атакує яка обіда, якийсь якийсь ропот чи недовольство, йому просто протистояти треба по заповіді, і воно, і душа твоя успокоїться на якийсь час. А потім знову буде атакувати, прийде час, і знову йому протистояв. І отак ми набудемо новий характер і любить. А як любить? По істині, не так любить, як ми любимо. Ти мені, я тобі, якщо ти мені ні, то я тебе приб'ю. То це, ну, така любов кому? То ми так в світі любили друг друга. Це язичество. Каже, ну якщо ви страдаєте несправедливо, то радуйтесь, що ви удостоїлись такої честі пострадати несправедливо. Від кого? Від священиків, від людей, від будь-кого. Тобто люба, ну. І от навчитися у цьому знаходити радість, мир і спокій у цьому всьому. До мене люди більше ревнують, як я за себе. Іноді мені там за мене готові боротися і те все. Бо їх це турбує, мене це не турбує. І вони готові за мене йти воювати, а я говорю, не треба за мене воювати, мені добре. Ну як добре, вони ж так з тобою поступають неправильно, те чи інше. Чого воно вас непокоїть? Мене воно не непокоїть. Я собі навчився в цьому шукати мир, спокій, благодать получати, і мені добре. Але людям це не зрозуміло, тому що в них бунт іде. Тобто їх плоть є, ну, я правильно сказав чи неправильно, я правильно, ти на чиїй стороні, ти на їх чи на моїй стороні. І не на їх, і не на твоїй, на стороні Христа. Якщо ти зрозумієш і станеш на ту саму сторону, то ти успокоїшся, будеш мати мир і спокій, і все.